Доброго ранку, мої малята! Запрошую вас у подорож до країни вічливості, де живуть найкращі вічливі слова. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі та будь ласка. А зараз, малята, дізнаємося, які вічливі слова знаєте ви. Я буду починати речення, а ви його закінчуйте, правильно підбираючи чарівне слово. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Ще так вітайсь, малеча, як стемніло, говори. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, скажи привіт. Як висловити ти хочеш подяку, промовити потрібно дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш, що кажи, будь ласка. Образив кого ненароком ти, бач, не соромно сказати вибач. На іменини завітав, скажи радісно вітаю. Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить на добраніч. Так наївся, аж підскакую після їжі, скажу я дякую. Хтось їде і лишає домівки пороги. Бажаймо щасливої дороги. Милі хлопчики та дівчатка, всі запам'ятайте, будь ласка, спасибі, будь здоров. Слова необхідні, корисні у мові. Приємно їх чути в садочку і вдома, від мами, від друга, від просто знайомих. Тож раджу частіше їх вживати у мові, даруйте радісний настрій і кожен свій день починайте зі слів «Привіт», «Добрий ранок», «Вітаю усіх». А я вам кажу, мої любі хлопчики та дівчатка, дякую, до побачення та до нових зустрічей!